Господу помолимось, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Твоїх і благослови насліддя Твоє, помилуй супротивників подай, тим Христом святим, охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей. Хлопці, котрі були українцями, вони пішли туди воювати для того, щоб ми жили спокійно. Ми відпочиваємо, ми завтра будемо святкувати День міста. Ми прийшли в місто, ми спокійні, ми веселі, у нас квіти, у нас в руках прапори, у нас з нами діти гуляють. Тому що тут не, не гудуть гради, тут не вибухають міни, тут немає пострілів. Нема тому, що ці хлопці там на сході це зупинили і зупиняють.
Ми відкриваємо е, дошку хлопцям, які там загинули за мир, щоб мир був у нас тут. Вони поїхали на чужу землю, і їхні очі в останній момент не бачили обличчя близьких, друзів. Вони загинули там заради того, щоб їхні близькі, щоб ми всі тут жили в мирі. Мій знайомий, недавно, будучи в Пентагоні, виклав фотографію, де на вс-, на всю, є великий меморіал, де вказано ім'я кожного воїна, який загинув за Америку. Я вважаю, що і в наших містах, і в нашому Міністерстві оборони має бути така дошка, щоб кожен генерал, кожен міністр майбутній бачив імена хлопців, е, в честь яких він тут знаходиться, в честь яких він має відстоювати.
Погиб мой сынок Владимир, моя звездочка, мое счастье, моя любовь, все мои силы, вся моя молодость, в которую я в него вложила. Он хотел остановить грады, чтобы они сюда не пришли. Он говорил: мама, ты даже не знаешь, какой это ад. Он попытался, и теперь его нету. Пожалуйста, большая просьба. Не забывайте их, помните. Пока вы о них помните, до тех пор они с нами, они живы.